Однією з мереж штучного інтелекту, якою я користуюся, є DeepL. Регулярно користуюсь для перекладу різних текстів з української на англійську, з англійської на українську і так далі. Зараз сервіс працює з 31 мовою, якби все окей, все добре. Ну, давайте скористаємося. Відкрив новинний сайт BBC, копіювали текстик і ввели. Зразу визначило, що це англійська мова. І оскільки в мене, очевидно, вінда на українській мові стоїть, то і переклад на українську мову ми можемо почитати. О, це злодії підкорили один із найскладніших захищених альпіністських маршрутів країни. А чого злодії? А що пограбувати скриньку для пожертв, ну уявляєте собі? Я насправді думаю, що тут є обмеження по довжині тексту, який обробляється безкоштовно, є про-версія цього сервісу. І якби ви можете скачати собі на Windows DeepL for Windows, перейти і скачати цю програмку для свого комп'ютера і встановити її. Так? Також тут є Apps Free, ви так само потрапляєте на цю сторінку. Є deepl Pro з різними програмами, для Польщі, наприклад, вже стартова 7,50 євро. Ну, повернемося на головну сторінку і знову таки до нашого тексту. Він перекладений, все ок. При потребі ми можемо транслювати файли із PDF, Word і PowerPoint. Перетягуємо сюди файли, перекладаємо. А є ще от перевірка грамотності. От давайте введемо, чи правильно тут все. От пропонує от для англійського-американського ось такі виправлення. Окей, а якщо для англійського-британського, інші виправлення трошки, трошки міняється, так. А що учись? Ага, тут є такі от зразу ж поправки йдуть. Ну, є Style, Business, Academic, Technical, Simple. Отож, давайте зробимо хід конем, зробимо якийсь текстик, PDF-ку, Word. От створимо в новій папці вордовський документ. Назвемо його 1. Вставляємо текст сюди. Ось маємо сторіночку, зберігаємо її. І заодно створимо PDF-ку. Ну, тож маємо PDF-ку, Word. PowerPoint, вибачайте, не буду створювати. А для початку перевіримо довший текст. І ми зістикаємося з такою от штукою, як те, що в безплатній версії до 1500 знаків можна перекласти. Ну, це ок, можна частинами і перекладати, не морочити голову. До речі, отак виглядає програма на комп'ютері. Теж дуже швидко перекладає, все ок, можна озвучити текст.
Want to translate longer texts?
Але української мови в них немає. Пропоную звернутися до Вінди. Отож, вертаємося до вкладки Translate Files і беремо, тягнемо туди PDF-ку. Все.
Перекласти на українську. Пішла завантаження на комп'ютер зразу. Давайте його відкриємо, подивимося. Ага. Висотна крадіжка шокувала Швейцарію. Досить прикольно перекладає, досить так не дуже коряво, на відміну від Google. Поки що окей. Давайте перекладемо Word. Так само перетягуємо просто і транслюємо. Ага, і автоматичне завантаження пішло. Думаю, до речі, чомусь воно автоматичне, не знаю чому. Хоча є кнопочка. Так, окей, в принципі. Причому в варіанті файла воно перекладає все і безкоштовно. Що ми можемо ще сказати про цю програму? Мені вона ок. Користуюся цією програмою на рівні з Google перекладачем, як не дивно. То тою програмкою користуюсь, то тою користуюсь. І та, і та мене задовольняє, в принципі. Рекомендую, користуйтесь, хочете платно, хочете безплатно, в залежності від ваших потреб. Мені достатньо безкоштовної версії. А якщо там кілька разів треба кілька абзаців окремо перекласти, то це якби не є проблемою. Але сервіс хороший, раджу користуватися. Щасливо вам, до побачення.